Привіт! Мене звати Влад. Ми учні Лиманського професійно-технічного училища. Ми навчаємось на третьому курсі. Ми майбутні залізничники, помічники машиніста, тепловоза та електровоза. Вибір професії для нас був не випадковий, адже Україна є найголовнішою артерією у залізничної мережі між країнами Європи та Азії.
Я Андрій з міста Лиман, що на Донеччині. Укрзалізниця – один із найбільш важливіших елементів інфраструктури нашої країни, який забезпечує ефективну та безпечне транспортування пасажирів та вантажів в усіх куточках України та за її межами, що дозволяє збільшити економічну продуктивність нашої країни. Залізниця є найбільш екологічним чистим чинником транспорту.
Я Руслан, з невеличкого міста Сіверськ Бахмутського району. Ще рік тому ми спокійно сиділи за партами, вивчали всі тонкощі нашої майбутньої професії: будова тепловоза, електровоза, керування ними, правила технічної експлуатації, сигналізації, основи раціоналізації та інші спецдисципліни. Ми планували, на якій залізниці будемо проходити практикум: Донецькій, Львівській, Одеській, Південній, Південно-Західній чи Придніпровській. Ми планували випускний і подальше працевлаштування. Але російське вторгнення, яке почалося двадцять четвертого лютого двадцять другого року, порушило спокій та мирне життя всієї країни. Наші домівки, міста, училища, наш куток у майбутнє зруйновані.
Внаслідок війни й Укрзалізниця понесла великих руйнувань, які серйозно вплинули на інфраструктуру залізничної мережі. В країні, особливо на її сході, зруйновано та пошкоджено багато залізничних мостів, тунелів, шляхопроводів та їх об'єктів інфраструктури. У деяких районах були закриті залізничні станції, що призвело до, до необхідності перенаправлення перевезень та їх маршрутів.
Але українці незламні. Попри все, Україна розвивається, рухається вперед до світлого майбутнього. Наші мрії не зруйнувати. Ми наполегливо йдемо до своєї мети. Зараз ми закінчуємо вже третій курс училища. Ми навчаємось дистанційно, деякі з нас вже працюють на залізниці. Ми майбутнє України. Ми плануємо розвиватися і підтримувати неньку Україну.
Ми – майбутнє Укрзалізниці. Жителі нашої країни повинні мати доступ до найсучасніших інфраструктурних систем, щоб зробити нашу країну більш конкурентоспроможною. Ми – нове покоління України і майбутнє нації.
Ми відбудуємо країну разом!